Ключица, лопатка.
Я по стулу раз попал в Киеве, короче, на ветеранской
А, не знаю.
Типа, мышка, плохо было такое, все.
Обов'язково грами, все враховується.
В криминале просто смотрели просто.
Ветеранів.
Пане Володимире, здоров'я, тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів Порпін Олександр.
Да.
4-3 ми вже закінчили.
Все значить, треба перенести на область, нехай область займається.
Ну, вони швидше, да, зроблять.
Бажаю здоров'я, пане президенте.
Здоров'я. Як вам?
Дуже нормально, дуже велика відповідальність. Ми з 1 квітня минулого року сюди заїхав перший ковш, і ось завтра буде рік, і ми всім колективом, який працював, дуже велику відповідальність взяли, щоб для ветеранів хотіли.
Доброго дня. Прекрасно.
Дякую вам за.
А вам дякую.
Ветеранів війни та членів їх сімей. На жаль, у 2022 році він був знищений на 95% території центру працівника центру. Безпосередньо центр розрахований для і в подальшому для військовослужбовців та членів їх родин на проведення різних заходів, для проведення занять. Тут ви бачите, представлена виставка Invictus Game, а також в році хлопці представляли нашу країну в кількості 30-50 представників на іграх нескорених.
Красиво.
І також
Доброго дня.
Володя у 2019 році отримав важке поранення, 2 тижні знаходився в комі, наразі шляхом реабілітації в строю і також
Як умови?
Ні, умови в плані доступності тут, можливо, більше хлопцям на візках потрібно, але із практики, з того, що я бачив, які процеси реабілітації проходив, доволі адаптивно і можна використовувати. Доступно в плані.
Зрозуміло.
Що безбар'єрність, певна додержана, і хотілося б ще побачити такі центри десь в подальшому.
Так. Нам всім хочеться побачити їх. Ми дуже надіємося, що їх буде більше.
Ну, ось із побажань таке ще влізу. Хотілося б побачити, як є Конча-Заспа, яка олімпійська спортивна база, яка є більше для олімпійців, під Міністерство молоді і спорту. Таку хотілося б побачити більш велику для військових, скажімо так, які навіть отримали поранення, як в Німеччині ми були на спортивній базі в Орендорфу, в них там пару корпусів, і в них там є басейн, там можна її використовувати і як в планах підготовки, ну ось особисто я був в збірній Invictus, от хлопці повернулися за Air Force, використовувати що в таких планах, що навіть в планах фізичної реабілітації, типу арт-терапії, фізіотерапії, тому що ось багато хлопців будуть з пораненнями, з контузіями, як в мене, ось що паралізовано, їм потрібно займатися. І розумію, що зараз війна, щось будувати десь воно небезпечно, ну, в якихось, можливо, безпечних регіонах, чи західних, чи центральної України, де більш.
Ну так насамперед, якщо чесно, мені здається, так приблизно і будується, мало будується, погоджуюсь, не тільки через те, що бомбардування багатьох регіонів, навіть тих, де відновлюється Україна, відновлюється життя, мало будується, тому що просто поки що не так багато грошей на це.
Ну і
Ось і все. А так ви абсолютно праві. Треба більше будувати реабілітаційних центрів. Реабілітаційних, до речі, на поверхах обласних лікарень будується зараз багато.
Да, є палата героїв в кожній обласній лікарні місце.
Багато. Да. Міністерство охорони здоров'я займається цим питанням, а те, що ви абсолютно праві про великі бази, да, то, напевно, з часом будуть будуватися, вони важливі.
ось саме із цікаво, що нас запросили сюди, які були люди, особисто в мене з 19 року поранення в багатьох центрах, і бачив досвід, скажімо, реабілітаційний, на жаль, і можемо чимось підсказати, буде в комунікації з керівництвом, і вони наші зауваження приймуть. У мене ваша футболка тільки від Андрія, від Ребрини підписана через активний парк.
Коли приїжджає так, безпосередньо, щоб дітки були замкнуті, вітром розкидали, тому що так можна проводити йогу. Ну, тобто зроблено так, щоб всі заняття вже зранку.
Доброго дня. Привіт.
Ні, це на постійну основу.
Вже ж намалюю, намалюю.
Да. Ну, тому що, знаєте, було так, ну,
Поки що акуратно, тому що дівчата.
без хлопчиків поки.
Да. Щось залишилось. Рознесло дуже багато всього.
Так, в кожному бомбосховищі і по два запасних виходи. Загалом ми маємо 6.
А давайте подивимось.
93.
Прийшли, треба все подивитися.
Зрозуміло. Ось такі три комплекси, з кожного комплексу є окремі двері.